Доброго дня.
О, Аліна, вітаю! Рада бачити тебе в команді і хотіла тобі одразу сказати: будь готова до того, що роботи буде багато, але ми з усім впораємось, я тебе запевняю. І, до речі, я вже підготувала декілька задачок, задачок для тебе. Ось. Ну, не лякайся так, одразу прошу. Дивись, ми всі тут використовуємо платформу «Семінар». На платформі є все, від калькуляторів до поглиблених курсів. Вважаю, що в тебе свій особистий бухгалтер-помічник. Ну що, готова?
Дала мені цих задач, господи. Так, добре. Аліна, зберись, зберись, зберись. Так, кажете, платформа семінар, добре. Так, добре, Аліна, ти зараз точно не зійдеш з розуму, я тебе прям запевняю. Ти впораєшся. Добре, давай зараз хвилинку полежимо, відпочинемо і з новими силами.
Калькулятор розрахунку середньої зарплати, а ось той модуль по проведеннях. Так, Аліна, ти що, в облаках літаєш? Я тобі ж це все пояснював.
Що за...